Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами на невеличкій затоці Донця. Риболовлю з криги 25-го року я відкриваю 10 лютого. Такого ще не було. Насправді це імпровізація. Я ходив зі спінінгом, річка майже стоїть, дуже незручно ловити, заважає вітер, то я втік сюди, бо мав на всяк випадок з собою і пешню, і трошечки зимових блешень. Зараз спробую поганяти окунів і відкритись хоча б так. Крига сантиметрів 5, що абсолютно нормально. Зараз я спробую розібратись з глибиною, пробивши серію через затоку. Перевірю корчі, перевірю очерет. Щось наколупаємо. З чого почати? Це з чогось невеличкого. З чогось невеличкого, бо окунь, скоріш за все, тут не трофейний. Починаючи гру, домовимось. Не розглядайте, будь ласка, це як якийсь майстер-клас. Я не дуже добре знаюсь на блешнях. Це для мене розвага. Розвага, якою займаюсь нетривалий час, можна сказати, освоюю. Глибини нема, пів метра глибина. То на цій глибині не затримуємось. Декілька рухів до наступної. Тут я навіть не витрачаю часу на прочистку, але глибина трошечки додалась. Та нормально додалась глибина. Бачите, вони не дають поміряти. Під берегом було пів метри, а тут вже мінімум метр. І одразу маємо почин.
Причому почин на півводи. Тут вже приємна глибина, тут 1,5 плюс. В будь-якому випадку найстрашніше позаду. Окунь тут присутній, він клює. Добре, а в наступній? Чудова затока. Дивіться. Майже 3 метри. Схоже, що висмикувати їх тривалий час не треба. Треба швиденько перевіряти, щоб знайти. Глибина все ще додається. То перший окунь попався на свалі. Мені дуже хочеться одразу пробити лінію на тому рівні, де він відповів, але мушу все ж таки довести справу до кінця. Перерізати лінією затоку, зорієнтуватись щодо глибини і вже потім якось вирішувати план, будувати тактику. Рубаємо. Рубаємо до берега. Пішло дно до гори. Рельєф нецікавий. Під 3 метри на середині. Повільне підвищення до обох берегів.
Суттєвий підйом. І контакт. І на ньому окунь кращий. Дивіться, як з'їв. Не характерно для зимових окунів. Не вчепився трошечки на трійничок, а заїв. Віддай. Віддай. Полеж. Якщо влетить ще один, треба тягти сюди камеру. Підбиває. Здається, я їх знайшов. Здається, я їх знайшов. І треба йти сюди знімати. Дно пішло догори, і на цьому свалі окуні знайшлись теж. Вони подобаються мені більше. Вони грубіші і вони системні. Два окуня, не один окунь. До того ж цей номер 2, він досить активно їв. Він бавився. Декілька разів підбивав і нарешті з'їв як слід. Відійшли. Треба було не тягати камеру, а ловити. Окуні відійшли. Але тепер я вже в курсі, що робити, де рубати і чому саме так. Працюємо. Нова лінія нехай відпочине, а я швиденько проб'ю той свал, на якому знайшов раніше. Зрозуміло, на цій лінії я ставлю хрест. Деякий час я побігаю там, де впіймав двох.
Треба трошки додати. Одразу контакт. Приємні окуні відповідають в свіжих лунках миттєво. Підбивочка. Єдино сюди. Це інша справа. Це вже інша справа. Може, я все ж таки встигну нагодувати котиків сьогодні. Стоять під лункою, чекають. І тут же треба не тупити. Ось глибина. Ось контактик. Дивіться, перша крига навіть в лютому. Вона перша крига. Окуні не стоять стіною, але як знаходиш, вони активні. Контактик. На окунях кліщ. Страшенний кліщ, який начебто не заважає їм активно полювати. Навіть потрібно інструмент. 4. Це вже серія. Це вже приємна серія. Але четвертого я вже полював довше. Смикав, чекав. Тепер треба вхопити темп. Темп переміщення. Щоб не застоюватись, де їх нема. Щоб швиденько збирати, де присутні. А вони підходять. Вони чи підходять, чи стоять, дивляться, вирішують, хто перший. А ще вище їх нема. Ну, давай. Скинув і одразу вловив А тепер вже точно цій лунці час відпочити. Маємо попередні висновки. Насправді все виглядає досить просто. Зробив лінію поперек, відслідкував рельєф, знайшов, де відповідають окуні. Окуні відповідають на свалах. Цей свал краще, бо тут корчі, вони тривають і далі під водою, і саме в них сидять окуні. Але не стоять стіною. Я вже бачу, що робити лунки так часто, як я це зробив, нема сенсу, бо вони підходять з досить великої дистанції. Зараз я зроблю ще серію, але відстань між лунками буде значно більше. Ну і звісно ж, вона буде в цьому горизонті. Вперед. Ось робоча лінія і ось робоча дистанція. Саме так і треба рубати. Значно далі одна від однієї, ніж перша серія. Я не набиваю їх багато. Здається, що треба ловити одразу. Так теж буває. Окунь така риба, яка інколи підходить на будь-який шухер. Отже, нова серія. Серію, яку я вже зробив, розуміючи, що роблю. І сподіваюсь, вмію ловити більш-менш впевнено. Але ж не можна накрити всі фактори одночасно. У мене час пішов на всі ці експерименти та роздуми. А сонечко вже торкнулось лісу. Окуні можуть просто вимкнутись. Ого! Як він напав! Теж за трійничок, але якісно з'їв всі гачки. Та віддавай, та скоріш за наступним. Бачите, є лунка одного окуня, а є серійні. І на серійні вони підходять. Це зрозуміло. З берега лежать корчі, під водою тривають. Окуні живуть в корчах.
Тинць-тинць. Це найменший сьогодні. Солоденький для котиків. Їм що менше, то краще. Тут малеча. Малеча залишається в резерві. Я знаю, що тут є лунка з невеличкими окунями. Але ж є у мене ще сподівання на інших. Смикає. Здається, знов дрібний. Після тривалої паузи посмикав. І знов, ух ти, нормальний окунь. Нормальний окунь, але чомусь обережний. Зараза. Дивіться, як б'є. Я його роздраконив. Є такий варіант, що це той самий окунь, що я зараз покатав. Він розлючений. Не один. Таких, як мінімум, двійко. Більше нема. Шкода. То роблю ще три в протилежному напрямку. Обловлюю їх, а потім бігаю тими, що вже давали рибу, і завершую. Біжимо, збираємо. Якщо залишилось що збирати. Рубати нові лунки я вже не хочу. Я бачу, що вихід скінчився. Вечір. Треба ловити останню рибку і тікати додому. Остання рибка ловитись не хоче. Окунів відрубала. Скаржитись гріх, вони клювали непогано, як для імпровізації на новому місці. Я досить швидко та правильно їх знайшов. Насправді, саме від цього сьогодні головне задоволення. Що все зробив правильно.
Боже, <laughs> невже це моя остання риба? Страхіття, ні. Цього навіть котикам не можна. Цього додому. Здається, це все. Але навіть ця смішна остання риба яскраву позитивну сесію не зіпсувала. Я дуже задоволений навіть не рибою. Риба звичайна. Два десятка окунів, котикам щастя. Я задоволений не своєю бездоганною технікою подачі блешні. Насправді багато знайдеться спеців, які, <laughs> дивлячись на мене, сміються. Я, скоріш за все, все роблю не так. Але справжнє задоволення я сьогодні отримав від пошуку. Від справжнього спортивного пошуку риби. Я пробив глибину від берега до берега. Я знайшов один свал, другий свал. Я знайшов окунів на одному, на другому. Я обрав з них один. Чому? Тому що там корчі, там трошечки крутіше, і там вони дійсно крутилися. Обрав, зробив результат. То навички пошуку ще не втрачено. Ну, а перша крига, вона завжди перша крига. Навіть якщо вона в лютому.